Доброго дня, шановні друзі. Ми продовжуємо свої репортажі з фінальних матчів волейбольної ліги Поділля 2025. Вашій увазі перша партія другого півфіналу. Зустрічається команда «Вибір розумних» Крижопіль. Вони в біло-зеленій формі. Протилежному боці майданчика. І команда МХП «Колос» Вінниця. Команда, яка цього сезону представляла Вінниччину у вищій лізі чемпіонату України. Рахунок 10-11. Зараз на подачі Олександр Коваль, МХП «Колос». 10-11 рахунок першої партії. Там з певних причин я трішки пізніше почав знімати. Не побачив. Тренують команду МХП «Колос» це Вадим Патрак, волейболу, відома 12-10 на подачі Валентин Войтенко, третій номер вибору, прийом Андрія Лункана і Микита Кукуруза, 23 номер. Робить рахунок 11-12. Регламент матчу доволі простий. Переможець визначається в одному матчі, який складається з трьох партій. До трьох виграних партій. Грається навіть, ну, скажімо так, з п'яти партій команди грають. Перший суддя Олександр Салабай, Вінниця Ободівка, другий суддя Дмитро Остапюк, Вінниця Крижопіль. За суддівським столиком працює Володимир Поліщук, Вінниця. Зараз МХП «Колос» першим темпом на 10 номер Максим Черній, вихованець Крижопільського волейболу, як і головний тренер команди Вадим Петраків, до речі. А зараз на подачі Вадим Гончарук, 8 номер, це вже представник Крижівської громади. Вадим Гончарук.
Невдала подача і знову 15-12, плюс 3 для вибору розумних. «Вибір розумних» у регулярному чемпіонаті Поділля. Друге місце, МХП третє. МХП ще провів додатковий матч за чвертьфінал, де переміг команду Іллівці з рахунком 3-1. І таким чином вийшов півфінал. Вибір за підсумками регулярки вийшли до півфіналу. Рахунок 16-12. 16-12, «Вибір розумних» попереду. У них є група підтримки, ми бачимо їх, цих хлопців, дядьків, можна сказати вже. Перший півфіналіст визначився у матчі Браїлів Вінницький Сокол з рахунком 3-1 переміг Браїлів. І дати фіналів будуть визначатися пізніше. Тут присутні керівники волейбольної ліги Поділля, Вінницької обласної федерації волейболу. Там є багато різних обставин, в тому числі і участь команди МХП Владика Вінниця у вирішальних матчах Суперліги. Вадим Гончарук з другої лінії, проходить ця атака 13-16. Я був присутній як член виконкому Вінницької волейбольної ліги Поділля, був присутній на засіданні виконкому, де розглянуто питання допуску Івана Гончарука в складі команди МХП «Колос». Він був в першій половині сезону заявлений за команду Суперліги, потім він заявлений Суперліги. І з 2025 нового року він виступав у вищій лігі, що згідно регламенту дає право йому грати у волейбольній лізі Поділля. Тобто він заявлений в команді. Тим часом 18-13, вибір попереду. А це подача в аут. На майданчику замість центрального блокуючого Максима Черня виходить Григорій Галайчук, номер 18, за рахунок подачі, за рахунку 14-18.
І подає невдало. Є певні втрати в складі вибору. Немає на майданчику Владислава Кралюка, немає Леонтія Дудчака. Травми. І зараз Владислав Штойко. В'ячеслав Штойко. Валентин Войтенко робить рахунок 20-11. В'ячеслав Штойко на подачі. Ні. Його змінює ліберо Віктор Краєвський, який ще торік грав у Суперлізі в складі МХП Ладижин та ВПМ Колос Вінниця. Вибачте за таку назву довго, але вона така офіційна. Комбінація Дорош Босенко не пройшла. Заблокували Богдана. І, до речі, цікаво, Богдан Босенко є гравцем саме цієї команди, проти якої він зараз грає, МХП, у вищій лізі. Знову ж таки, з січня 2025-го. Тайм-аут бере Олександр Прищепа за рахунку 20-17. Це після енергетичного кола команда «Вибір розумних» скандує слово «буряк». Ну, буряк, вибір, повна назва цього логотипу «Буряк — вибір розумних». Ну, це одна з компаній, яка займається розвитком буряководства в Україні і успішно займається. Тим часом скорочує відставання МХП «Колос» на подачі Артем Зелінський, екс-волейболіст молодіжної збірної України. Вихованець Гніванського волейболу Юрій Мартинович тренер. Не подає.
Сергій Дорош. Відомий волейболіст, дуже відомий майстер спорту. Войтенко скидка. Героїчна боротьба МХП. До речі, команда МХП «Колос», але трішки під іншою назвою МХП-2 є діючим чемпіоном волейбольної ліги Поділля. Сергій Дорош. 22-18. Ну, якщо ми дивимося зараз команду вищої ліги національного чемпіонату, то можемо з вами десь так прикинути і рівень того ж вибору розумних, як би він виглядав у вищій лізі. Виглядав би, ну, скажімо так, на рівні першої четвірки Босенка. Але гра продовжується. Краєвський пасує. І в аут пробиває Олександр Ковальов. Основна ударна сила МХП. І ось з'являється Іван Гончарук. Перше. Волейбольної лізі Поділля сезону Іван Гончарук, номер 19, МХП «Колос». Рахунок 24-18, це гол. Блокаут. Це вже результативна дія Близнюка Вадима Гончарука. Нещодавно їм виповнилося по 22 у січні. Ось Іван на подачі. У нього є персональна вболівальниця, але вона далеченько з Ладижина. Сьогодні, напевно, її немає. Але буде, я думаю, дивитися нашу трансляцію. 19, 20, 24. Іван Гончарук. Село Дорожнє Стрижавської селищної громади, Вінниччина. Все, 25-20, перемога розумних першої партії.